Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч клубного чемпіоната світу. Груповий етап, група С, третій тур. Стадіон Bank of America Stadium приймає матч Бенфіка Мюнхенська Баварія. один нуль Бенфіка перемагає, єдиний м'яч на тринадцятій хвилині забив Шельдерупа. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Бенфіка, Бруно Лаже, головний тренер команди. Розпочнемо якраз тоді зі стартових складів все обговорювати. Анатолій Трубін у воротах, пара центральних захисників Сільва, Ніколас Отаменді, Даль, Еруснес по флангах, Ренату Саншеш, Барейро опорні півзахисники, Прістіані атакувальний півзахисник, Анхель Ді Марія, Шельдеруп по флангах та Павлідіс у нападі. Це стартова розстановка Бенфіки. Мюнхенська Баварія, головний тренер команди Вінсент Компані, чотири два три один стартова розстановка мюнхенського гранда, Мануель Нойер у воротах, Станішич, Упамекано пара центральних захисників, Рафаель Геррейро, Саша Бея по флангах, Жоао Палінья, Павлович опорні півзахисників, Бішев атакувальний півзахисник, Серж Гнабрі, Лерой Сане по флангах та Томас Мюллер у нападі. Це стартова розстановка мюнхенської Баварії. А про сам матч безпосередньо давайте, друзі, говорити. Бенфіка дуже здорово цей матч команда Бруно Лажа розпочинає. А Баварія тотально володіла м'ячем на старті матчу, але при цьому таки Бенфіка дуже здорово грає. Моментів на перших хвилинах не було, але ось на тринадцятій хвилині матчу атакує Бенфіка, Анхель Ді Марія, Ді Марія, Ді Марія. Дуже здорово підключає а, по правому флангу Еруснеса, якщо не помиляюсь, то якраз саме його підключив Анхель Ді Марія, да, Еруснес виконує простріл з правого флангу, Шельдеруп набігає, удар, гол! Лісабонська Бенфіка виходить вперед на тринадцятій хвилині матчу. Еруснес віддає гольову передачу, Шельдеруп вривається у вільну зону, пробиває та забиває. Бенфіка попереду один нуль. Ну і після забитого м'яча Бенфіка повністю віддає м'яч Баварії, Баварія на м'ячі. Ну а Бенфіка при цьому таки намагається знайти свій шанс на контратацію. У першому таймі у Баварії таких то явних моментів не було, хоча були гострі атаки, але створити по-справжньому якісь гольові нагоди у першому якраз то таймі Баварії не вдається. А перший тайм завершиться, Бенфіка перемагає Кюкчу, Актіраглу, Говеа, Байрамі, Регу. Регу, Байрамі, Говеа, Актіраглу та Кюкчу вийдуть на другий тайм Бенфіки, у Баварії вийде Джонатан Та, Йодзуа Кімміх, Гаррі Кейн, Майкл Олісе, Лаймер. А Баварії потрібно додавати, це буде, до речі, матч за першу позицію. Якщо б Бенфіка би перемагала, то вони б посідали б другу позицію. А Баварія стратегічно нічого влаштовувала. На сорок шостій хвилині Йодзуа Кімміх поміняв Жоао Паліньо та Майкла Олісе поміняв Сержа Гнабрі. І ще, до речі, Гаррі Кейн більше поміняв. Тут три заміни робить е- Вінсент Компані. І у Баварії були супер шанси у другому таймі. Проглядається чистий вихід Лерой Сане. Лерой Сане виходить один на один. Пробиває Сане, Анатолій Трубін. Витягує вихід один на один Лерой Сане. І ще пару було небезпечних моментів у Баварії. Гол не вдається забити. Йозуа Кімміх пробиває та забиває гол. На шістдесятій хвилині матчу, якщо не помиляюсь, цей момент стався, але суддя не зарахував цей м'яч, тому що в офсайді перебував якраз то Харрі Кейн. І при цьому таки гол одразу ж було не зараховано. Ось. Через офсайд Харрі Кейна. Йозуа Кімміх пробиває, Харрі Кейн в офсайді. Да, Харрі м'яч не торкався, але він заважав Анатолію Трубіну. Харрі перебував в офсайді. Харрі перебував в офсайді. Ще пара небезпечних моментів було у Баварії. Е, причому моменти були прямо справді такі железнобетонні у Баварії. У Лаймера, якщо не помиляюсь, був шанс. Ні, не Лаймера, а Павловича був шанс, коли Павлович пробиває, Павлович в упорі, знову Анатолій Трубін показує дивовижну реакцію. Ще був момент у Лерой Сане на останніх хвилинах матчу, коли пішла передача, Сане на швидкості випереджає там двох футболістів Бенфіки, виходить один на один, Сане пробиває, знову Анатолій Трубін рятує Бенфіку. Просто якийсь неймовірний матч зробив, видав Анатолій Трубін, насправді. Зробив дуже багато сейвів Анатолій Трубін. І справді герой. Справді герой, да, відповідно для своєї команди. Бенфіка дотримує цю мінімальну перемогу до кінця і здобуде перемогу один нуль. Отримали лісабонці свою мінімальну перевагу. Давайте, друзі, по статистиці якраз подивимось, да? тринадцять сім по ударах перевага Мюнхенської Баварії, чотири чотири удари в площину, двадцять сім на сімдесят три володіння м'ячем, три шість за кутовими. Ну і по гольовим моментам ми бачимо чотири один. чотири гольові нагоди було у Баварії, чотири гольові нагоди команда Вінсана Компанії не реалізувала. У Бенфіки був один гольовий момент, одна гольова нагода не реалізована. Був, до речі, там у Бенфіки момент по рахунку один нуль, там небезпечний був удар, якщо не помиляюся, Актюркоглу пробивав, Мануель Нойер там врятував Баварію. шістсот вісімдесят сім передач у Баварії, шістсот двадцять три передачі з них були точними, дев'яносто відсотків точність передач у Баварії, двісті п'ятдесят сім їх було у Бенфіки, сто дев'яносто вісім з них були точними, і точність передач, точність передач у відсотках складає сімдесят сім. шість один по офсайдах. З семи ударів у Бенфіки чотири удари в площину, один удар заблокований, два удари повз ворота. У Баварії Мюнхен з тринадцяти ударів п'ять ударів заблоковані, чотири удари повз ворота, чотири удари в стіл. десять дев'ять по успішних відборах, п'ятдесят два відсотки успішності у Бенфіки, шістдесят чотири у Мюнхенської Баварії. чотири сейви зробив Анатолій Трубін, три сейви Мануеля Нойера, але які сейви зробив там Анатолій Трубін? Два виходи один на один виграв у Лерой Сане.
Відбив там удар Павлідіса, перепрошую, не Павлідіса, а Павловича. А Павлідіс — це нападник Бенфіки. А, Павлович, коли він, якщо не помиляюсь, то да, саме він там пробивав. З близької позиції Анатолій Трубін показав просто якусь неймовірнішу реакцію, показав український воротар. Ну і справді Анатолій Трубін рятував там Бенфіку. двадцять вісім десять по виносам м'яча, одинадцять шість за перехопленнями, дев'ять фолів у Баварії, сім у Бенфіки, три жовті картки. А найкращий футболіст цього матчу, ну, для мене це Анатолій Трубін. Анатолій Трубін, який зробив чотири сейви, да, Анхель Ді Марія провів, як завжди, хороший матч. Е, дуже хороший матч від аргентинця Анхеля Ді Марії. Він забив, о, на ось цю передгольову передачу, да, зробив на Ерснеса, який прострелив на Шельдерупа, який забив. Ось, хороший матч від Анхеля Ді Марії. Але, друзі, обираю Анатолія Трубіна найкращого футболіста матчу. Якщо б не, не Анатолій Трубін, якщо б не Анатолій Трубін, то і справді б Баварія могла забивати і більше. І Баварія би не програла. І взагалі, якщо такий підсумок цей матч підвести, Баварія та на поразку то не награла. Ну, моментів було достатньо у Баварії. І Баварія навіть по моментах <laughs> награла і на перемогу, і справді по ікс джі, по очікуваним голам. Але Баварія не змогла свої моменти реалізувати. І Анатолій Трубін справді герой е, Лісабонської Бенфіки. А Бенфіка посідає першу позицію в групі, Бока, Бока Хуніорс та Окленд, Окленд Сіті, да, Окленд Сіті та Бока Хуніорс покидають клубний чемпіонат світу, Баварія та Бенфіка виходять в плей-офф. Бенфіка посідає першу позицію, сім очок у Лісабонської Бенфіки, Баварія Мюнхен друга, у Баварії шість очок, відповідно Бенфіка в очному матчі Баварія перемагає і посідає першу позицію. Тож Бенфіка, Бенфіка Баварія один нуль, побажаємо, друзі, Лісабонській Бенфіці всього найкращого, Мюнхенській Баварії добра. Вам, друзі, бажаю щастя, бережіть себе. Усім пока, будьте щасливі.